Всіх вітаю! Сьогодні ми в lichess в режимі задачі, а це означає, що ми будемо знову ж таки бити мої рекорди. У мене зараз дві тисячі шістдесят три рейтинг, найбільший мій рейтинг був приблизно дві тисячі сто плюс. І побачимо, скільки я зможу набити максимум рейтингу наразі. Я буду довго думати, насправді. Я буду довго думати, обраховувати всі варіанти. Я сподіваюся, що я не зілью знову до тисячі шістсот десь рейтингу. Дуже на це сподіваюся, бо за, за одне нескладне, е, за одну нескладену головоломку я отримую мінус, мінус тридцять, мінус сорок, і це просто жах. І давайте почнемо. Що ми тут бачимо? Що ми можемо а, кепчурити туру конем. Також давайте просто порахуємо, скільки у нас фігур, скільки у нашого опонента. У мене три фігури, у нього раз, два, три, чотири. Окей, тому нам потрібно якось певно вигравати тут матеріально. А, які у нас є шахи? Давайте дивитися на шахи. У нас є такий шах, який по факту нічого не дає, а насправді дає. Насправді ми міняємося турами, ставимо шах, тоді він відходить кудись сюди. Так, ми забираємо а, королеву чи не забираємо. Давайте проглянемо цей варіант детальніше, насправді, мені подобається. Але якщо він забере королем, то що ми будемо робити? Будемо сидіти і плакати. Якщо він не такий тупий і забирає королем, то я не бачу тут е, більше таких варіантів цікавих. Які ще ми маємо шахи? Я майже впевнений, що перший хід це точно має бути шах. Маємо такий шах. Але тоді він кепчер нас або турою, або а, бішопом, і ми справді нічого не маємо. Можливо, тут є м, якась прихована вилка, типу такої, і тут нічого нема у нас. А, можемо закепчурити а, тут або, або піти так. Оце дуже цікаво, до речі. Ми підемо на такий шах, він має відходити сюди. Це єдина його клітинка, куди він може відходити, еф сім. Далі ми, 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 ми а, підемо сюди. Запінить королеву, королева забирає. Ми забираємо цю туру. А, закриваємо всі ці клітинки, які у нас є. І він відходить або на жі вісім, або на е вісім. Так? Так. І забираємо ще туру, насправді. Загалом, я думаю, що правильний хід а, наразі ферзь бере жі п'ять.
Це найкращий хід, який я наразі знайшов. Але не будемо поспішати. Давайте подивимося ще на цей хід. Раз. Два. Єдиний хід. Можливо, нам потрібно спочатку закрити. Ми не можемо спочатку закрити, адже кінь у нас то стоїть тут, щоб м, забирати цю клітинку. Якщо ми відведемо його сюди, щоб закривати ці клітинки, він... Ну, ми не маємо більше ніяких шахів тут. Хоча, якщо ми відведемо сюди, закриємо ці всі клітинки, то ми маємо наступний хід ще ферзь на е чотири. Але тоді він закривається бішопом, і я нічого не маю. Тому давайте почнемо із ферзь на жэ п'ять. Це неправильний хід. Окей. Зробимо нормальний режим. Це був складніший плюс шістсот. Тепер нормальний режим. А тепер мають бути саме такий рейтинг, плюс-мінус. Так, що ми маємо тут? Ми бачимо, що тут би був back-ranked, ну, типу, а, східчастий такий мат, якби не було цього бішопа, бо він може просто відійти на де сім. Тому, що ми робимо? Ми маємо якось тригерити цього бішопа, а, можливо, кінь на еф шість, якщо він забере, то ми походимо а, тура жэ вісім, і це мат. Правильно я розрахував? Ніби так. Окей. І окей. Ми це зробили добре. А, наступна головоломка — це ендшпіль. У нас є три пішака, наш опонент є тура. Добре. Що ми тут маємо? Ми можемо походити е сім. А, він має ходити кудись на аш вісім. Тоді ми ставимо. Тоді ми походимо а, король еф сім. Так. І тоді він має сакрифазити свою туру, насправді. Якщо я правильно все порахував. Ми можемо і зараз походити е сім король, так? Але далі буде, певно, що король жэ сім. Ми відходимо, і він заходить сюди на еф шість. Я ходжу а, е сім, він просто забирає пішака. Тому я думаю, правильний хід це е сім.
І ні. Мінус тридцять один. М-м, окей, все-таки правильний хід король е сім. Я думав про це, але я не думав про хід еф шість. Окей. Давайте подивимося по аналізу, чому неправильний хід е сім. Тому що він має хід тура е три. Що? О боже. Він просто чекає на ті лінії, і ми нічого не можемо зробити. Логічно, добре, логічно. Так, добре, ми злили а, наразі одинадцять рейтинга, бо у нас було дві тисячі шістдесят три. Ну, ще мінус один, тобто тринадцять всього. Знайдіть найкращий хід за білих. Окей, ми можемо походити. А... Я не впевнений, як ми можемо походити тут. Можливо, а, королева а шість з ідеєю королева же сім мат. Але чи немає він якогось контрудару, контрнападу на мене? Давайте це перевіримо. Тут захищена клітинка. Тут ніби нічого немає. Тут також. Тому королева шість? Так. А, він без... Без бішопа зараз залишиться, бо в нього безвихідь. А, чи ми маємо забирати одразу бішопа? Чи ми маємо ходити королем, щоб у нас не було шахів? Якщо ми забираємо зараз бішопа, він, певно, що ходить а, королева на бе один або це один. Нам потрібно якось далі ще й ходити королевою, але тоді є такі е, Discover атак. І ми програємо королеву. Тому явно, що нам ходити потрібно. А, хоча якщо ми одразу сюди походимо, то ця атака буде відразу у нього. А, дуже-дуже складне питання, насправді. Якщо ми зараз забираємо, він ходить це один, ми ходимо просто назад. Ми маємо збирати. Окей, він нападає бішоп, він нападає турою. Значить, ми закриваємося також турою. Якщо ми так зробимо, то на же два у нас мат.
Окей. Тому маємо закриватись, певне, що бішопом. Так. І тепер, знову ж таки, ідея та сама, якщо ми заберемо турою, то він має мат на жэ два. Тому ми забираємо королем. Але якщо заберу королем, він має такий шах. Я уходжу. Ну, я взагалі е- тікаю від нього подалі. Окей, це ми розгадали, але це ще не все. Це ще не все. На нас досі нападає <clears throat> його королева. Тому ми маємо закриватися. Як? У нас єдиний хід а, королем, король на е два. Ми загалом а, дуже багато зараз забрали матеріалу в нього і можемо походити. Не можемо походити ми так. Тому що тоді ж королева буде беззахисна. Окей, ми трішки підняли рейтинг. Це була доволі важка головоломка, але ми це зробили. Наступна головоломка. Наступна головоломка, я бачу, що тут був би мат, якби тут не було б бішопа. Можливо, ми можемо сакрифайзнути королеву, тоді він має забирати бішопа. Тоді ми можемо забрати туру, і він має якось захищатися. А як він буде захищатися? А ніяк насправді. А насправді ніяк. Окей. Ми це взяли, ми це зробили. Добре, дві тисячі дев'яносто два на секундочку. Ем, знайдіть найкращий хід за білих. Добре. Що ми тут за ідею маємо? Маємо таку ідею, але він просто матиме одного бішопа, а ми не матимемо нічого. Тому це ніби не варіант. А, що ми ще маємо тут цікавого? Можливо, можливо... Маємо такий шах на а вісім. Він піде. Я думаю, що король а, жэ сім, вибачте. Король жэ сім, і тоді... А, тоді, тоді, тоді... Я не певний, що робити далі. Я не бачу тут якогось такого варіанту. Дуже валідного, можливо. а шість. а шість. Він віддає. Він просто забирає пішака і все. Тому це ніби також не варіант. Але... Але, але, але... Але я не знаю.
Кінь жэ п'ять, королева жэ п'ять, і він не встигне, він не встигне закрити нашого пішака від промоушена своїм бішопом. Почекай. Почекай, почекай. Я, <laughs> я зараз подумав про цю ідею, і вона звучить божевільно. Божевільно і, можливо, правильно. А можливо, тоді ми маємо забирати одразу королеву, і щоб це був шах, і він мав забирати. У нього не було вибору. Я думаю, так. Давайте, давайте ще раз це порахуємо. Я забираю королевою, він забирає королевою. Я забираю а, конем, він забирає бішопом, я йду. Він іде, певно, що ставить мені шах. Я забираю, бо в мене немає. А, хоча я можу забрати а, пішаком. Давайте ще раз. А, королева, королева, кінь, бішоп. Пішак. Пішак. Пішак, напевно. Чи король. М-м, далі він має хід. А він не має ходу такого. Тому ми маємо пішаком бити. Ми маємо пішаком бити, і в нього не буде ходу а, бішоп на е три, він не може а, зупинити цього пішака від промоушена. Тому давайте це реалізуємо. Окей. Let's go. Yeah. Ми це зробили. У нас на, наразі дві тисячі сто дев'ять. дві тисячі сто дев'ять рейтинг, вау. Це дуже добре. Далі будуть все важче і важче головоломки. А, знайдіть найкращий хід за білих. Значить, він нападає на мою королеву. Ми можемо забрати. Але він також забере. Ми заберемо пішаком, і він забере ферзем. І вийде ферзем на центр. Нам це потрібно? Нам це не потрібно. Але що ми маємо а, як контрудар? Як ми можемо на нього напасти в результаті? Ми можемо забрати, до речі, просто зараз пішаком, і це буде ніби вилка, так? Але насправді ні, напевно. <laughs> Напевно, ні, бо він може просто бішопом забрати, ми бішопом забираємо, він виводить свою королеву знову ж таки. М-м-м. Тут дуже цікаво. Дуже цікаво. Я думаю, певно, що треба забирати а, цього коня і, напевно, що пішаком із Д лінії. Адже у нас така вилка наразі. І ми маємо щось думати.
Скільки у нас фігур? У нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, а в нього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Окей. Якщо ми зараз заберемо, то це загалом нічия буде. Баланс. Якщо ми забираємо пішаком, давайте подивимося цей варіант. Він забирає бішопом. А ми можемо забрати тут з ідеєю напасти на коня, але ми не можемо напасти, бо тут же бішоп захищає коня. Тоді, якщо ми віддамо цього пішака, він віддає бішопа, ми забираємо, він виводить королеву. Ми маємо атаку на цього коня. Насправді так. Він просто забирає коня, ми забираємо а, турою. І все. І в нас буде тура, тура, бішоп, кінь, ладья. А в нього ладья, ладья і бішоп. Я думаю, це валідний варіант, тому let's go! Окей, добре. Я до цього моменту аналізував, що він піде забирати е, мого ферзя. Але він не пішов це робити. Він... Я не знаю, що він робить. Він нападає на мене. І... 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 А... Ця атака дуже зловісна. Він може піти мені поставити мат в один хід. Тому ми маємо спуститися або так, тобто піднятися турою на еф два. Але тоді він забере мого бішопа. Тому ми маємо захищатися, певно, що а, квін на еф три. Так, це правильно. Є. Ще одна головоломка вирішена. Тисяча, е, дві тисячі сто двадцять один рейтинг. Наступна головоломка. Знайдіть найкращий хід за чорних. Окей. А, давайте тут подумаємо. Я, до речі, не знаю, як визначати, чи це ендшпіль, чи ні. Ну, типу, тут у нас мало фігур, але чи можна це назвати ендшпілем? Чи це мітеншпіль? Я думаю, що це ендшпіль. Я думаю, що це ендшпіль, бо занадто мало фігур для мітеншпілю. От коли відбувається, певно, що головні розміни фігур, тоді це вже переходить в ендшпіль. А, чи маємо ми якусь тут тактику, типу сакрифайснуть рука, а потім зробити таку от вилочку? Можемо, можемо.
От, нам нічого не заважає це зробити насправді. Типу, раз, два, три, чотири, там кудись п'ять, все. Але тут потрібно розуміти, що ми насправді віддаємо. А, віддаємо туру за туру і пішака. І без цього пішака, і без цієї тури, і без цієї тури. Чи зможемо ми виграти гру? Чи нас виграшна позиція в результаті виходить? Чи ми можемо, зможемо якось провести цих пішаків, чи зможемо зупинити його тут нашестя? Я думаю, що так. Я думаю, що так. Тому що тут занадто гарно виглядає ця вилочка. Ну просто, просто белісімо. Але, але, але. Якщо ми одразу підемо а, сюди конем, із ідеєю напасти на мат? Це ж мат. Ні? Так, це буде мат. Тому нам навіть не потрібно сакрифайзити рука для того, щоб зробити вилку. Ми робимо вилку із мата і із рука. А, це ж мат, так? Я нічого не плутаю ніби. Раз, два.